Усипана уламками вулиця, понівечені автівки та згарище замість будівлі. Так зараз виглядає місце прильоту в одному зі спальних районів Дніпра. Сьогодні зранку у цей медзаклад влучила російська ракета. У момент атаки всередині лікарні було чимало людей, і медперсонал, і пацієнти опинилися буквально у пастці. Більшості знадобилася стороння допомога, щоб вибратись.
Витягнули людину.
Вулиця навколо медзакладу у перші хвилини після вибуху виглядала наче декорації до фільму жахів. Все потрощене і горить. Майже одразу стало відомо про першу жертву – чоловіка, який просто йшов повз, його вбило уламком. Очевидці кажуть, такого гучного вибуху поруч ніколи не чули.
Просто свист, ну, десь секунди дві. І дуже потужний вибух. І усе, що була паніка, звісно, і усе, що ми змогли побачити, це тільки те, що колихнуло дуже сильно вікна.
Навколо лікарні десятки багатоповерхівок і майже в кожній побиті вікна. У квартирі Тетяни Григорівни повилітало усе скло. Жінка не травмувалась, але дуже злякалася.
Слава Богу, у нас в домі ніхто не постраждав. Ну, Це, це мелочи жизни.
Немає скла тепер і в цій квартирі. Тут проживає старенька мама пана Сергія. Під час вибуху жінка була вдома, лежала на кроваті під вікном і лише дивом залишилась неушкодженою. Сергій ледь стримує емоції та каже, до росіян відчуває тільки ненависть.
З пам'яттю не, не зовсім добре, тому вона не встигла злякатися. Та окна було заставлені оцею от картоною, і завдяки цій картоні вона не постраждала. Страх за життя близьких. Та й фу.
Весь район усіяний склом та уламками, а на вулиці нестерпний сморід від пожежі. Люди власними силами намагаються впорядкувати територію біля будинків.
Вікон нема в багатьох квартирах. От прибираємо, щоб ходити було можна як.
Від удару постраждала і ветеринарна клініка поряд з медзакладом. Будівлю вмить охопив вогонь, всередині перебували персонал і тварини.
Пожежі в медичному закладі та ветеринарній клініці рятувальники на дану хвилину вже ліквідували. Загалом від Де Ес Ен Ес до ліквідації наслідків було залучено п'ятдесят два рятувальники та вісімнадцять одиниць техніки.
Станом на сімнадцяту годину відомо про тридцять поранених і двох загиблих. Більшість перехожі. Це, кажуть, Вова, справжній терор проти мирного населення.
Будівлі, де потрощені теж вікна. Вон стадіон, на будівлі стадіона теж немає жодного вікна, прольотів на стадіоні немає. Ветеринарна клініка теж, теж, я вважаю, не є військовим об'єктом. Те, що ми тут можемо бачити, жодного військового об'єкта немає, тільки мирні мешканці.
Під завалами і досі шукають людей. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.